Всіх вітаю! Що у нас сьогодні буде відео, народ? Буду вам показувати, як робити збірки 1S, 2S, 3S, 4S, 5S, як зібрати ці всі збірочки і як припаяти, де припаюватись на BMS, балансувальні, небалансувальні. Коротше, буде дуже цікаве відео, все детально вам покажу, так що погнали! Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra 30E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора 40 гривень. Сайт akb.com.ua. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, powerbank чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. З самого початку, як зазвичай, трошки історії. Я вже казав, що знімлю таке відео, як зібрати різні збірки. Це, можливо, було вже давно, але я це все підготовив. Зараз вам буду показувати. Насамперед говорю, хто не вміє, ні разу не збирав, не має поняття зеленого, в принципі, я вам об'ясню, як це підключати, але це небезпечно. Не вмієте, не впевнені, не беріться. Я вам покажу, як по контактах це все зібрати, на платах BMS припаяти, чи там 2S, 3S, 4S чи 5S. І покажу, як саму збірку зібрати, тобто 3S, 4S по акумуляторах, як вони розложуються, як вони зварюються і так далі. Як ви бачите, я тут все підготовив. Тобто це в нас акумулятори відбалансовані, контактна зварка, нікелєва стрічка, паяльник є і, звичайно, БМС-ки. Зараз ми це все будемо зварювати, спаювати. Дивіться, з самого початку ми почнемо з 1S. Що таке 1S? Є різні плати 1S, там на 1 ампера, на 2 ампера, на 3 ампера. Бачите, я тут все гарно вам розложив. Дивіться. Платка 1S це в нас на напругу 4,2 вольта. Може бути один акумулятор, може бути декілька акумуляторів, тобто паралельно з'єднаних. Якщо ви хочете, наприклад, там 4,2 вольта, велику ємність, зварюєте три акумулятора паралельно, приєднуєте до неї цю BMS там 1S, вона йде 3 ампера, 2 ампера, 1,5 ампера, навіть є 6 ампер і 10 ампер. Оце в нас, а ні, це в нас 2S вже йде. Ось така BMS, ви бачили, часто я відео їх використовую. Припаюєтесь чи там приварюєтеся. Тут у нас є виход. Оці контакти в нас йдуть на BMS на мінус та на плюс. Тут у нас все промальовано. А це P мінус і P плюс. Тут ви припаюєтесь вже на зарядку і на навантаження. Тобто у нас виходить два дрота на P плюс і на P мінус. Один дріт йде там на навантаження до лампочки або кудись через кнопку, а другий дріт йде на зарядку, якщо ви хочете його заряджати. Ну, звичайно, будете заряджати. Ось така 1S. Далі йде 2S. Це в нас йде 8,6 вольта. Це ми говорили про 4,2 вольта, 8,6 вольта. Сьогодні ми будемо, напевно, починати з 2S. Ну, з 1S я вам покажу. Дуже просто, я вам вже на пальцях показав. Дивіться, 2S, тут же ми піднімаємо напругу. Тобто в нас була напруга, наприклад, на акумуляторі 4,2 вольта, це 1S, а 2S це вже в нас 8,4 вольта. Як це все відбувається, я вам покажу. Дивіться, для прикладу, я знімлю акумулятор. Це такі тестові акумулятори, яких не жалко, вони там по тисячі з чимось міліампер. От, 1S, як робиться? Ось так. Беремо B+, ось тут B+, приварюємо B-, Розвертаємо ось так BMS-ку, бо тут у нас виходи є. І тут два виходи на зарядку і на навантаження. Це в нас BMS 2S. Вони бувають і різні. Дивіться, я зараз вам покажу. BMS 2S це в нас там на 5 чи на 6 ампер. Це в нас 1S, бачите, оце до 7 ампер я вам не показав. Оце десь 5-6 ампер. Ця BMS в нас має чуть більше, десь до 10 ампер. Теж BMS 2S, не 1S, 2S, бачите, я помилився. Далі є ось такі BMS 2S, але тут же в нас 20 ампер. Бачите, пише 8,4 вольта. На цих нічого не маркирується, це я замовляв на AliExpress. Ну, там в характеристиках пише, скільки вона витримує ампер. В BMS 2S вже в нас є контакт балансування. Бачите, в нас балансування контакт підписаний. Тут підписаний балансування і тут підписаний балансування. Наприклад, це в нас вже йде 3S. Перейдемо потім до 3S. Бачите, скільки в мене різних плат є. Дивіться, будемо збирати збірку 2S. Як це все відбувається? В акумуляторах напруга у нас 4,2 вольта. Щоб зробити 8,4 вольта, нам треба їх послідовно з'єднати. Не паралельно, тобто всі плюси і мінуси, ми получимо 4,2 вольта. А коли ми їх з'єднуємо послідовно, у нас напруга виходить 8,4 вольта. В послідовному з'єднанні напруга в нас збільшується, ємність залишається незмінною. Тобто, якщо ми в 4,2 вольта, коли ми з'єднуємо чим більше акумуляторів, ємність збільшується, це паралельно, але напруга лишається одною. А коли ми послідовно з'єднуємо, тоді напруга в нас росте, а ємність залишається одною. А щоб збільшити ємність, тоді ми вже робимо паралелі. Зараз в подальшому я вам покажу, як це все відбувається. Зварив я нашу збірочку 2S, давайте заміряємо напругу. Бачите? Мінус плюс, і тут у нас мінус плюс. Звідси ви вже берете вихід на зарядку і навантаження. Провіряємо. У нас акумулятори, в принципі, всі збалансовані, там 4 з чим-то вольта, має бути 8 вольт у нас. Дивимось плюс та мінус, 8,1 вольта. Зараз я вам покажу мультиметр, отак розверну, буде краще видно. Бачите? 8,1 вольта. Все, супер збірочка в нас 2S є зроблена. Далі, як під'єднати BMS-ку? Чи ось така BMS-ка, чи ось така BMS-ка, немає різниці, всіх в них є, як ви бачите, де в нас на зарядку і на видачу плюс та мінус. Тут також написано батарея мінус, батарея плюс. Тут P мінус, P плюс, бачите, це в нас на зарядку і на навантаження, а це в нас балансувальний дріт БМ. Показую, як це все збирається. Я тут на пайку, просто для відео вам показати, щоб контактною зваркою не варити по 300 раз. Тут на цих BMS-ках тут такі підкладки, коли ви їх прогріваєте, вони злазять, якщо ви хочете припаяти. Хочете приварити, ці підкладки спеціально для того, щоб приварити нікелевою стрічкою. Що для того зроблено? Тобто ви даєте тоненьку смужку сюди нікелевої стрічки, сюди на плюс і мінус приварюєте. Тут же в нас P-, P+. Тобто ви вже під'єднуєте на навантаження і на зарядку. Також йде по два дрота. Два дрота P-, два дрота P+. Тобто навантаження і зарядку. Я думаю, це ви зрозуміли. Як збільшити ємність ось такої збірки? Ця збірка в нас називається 2S 1P. Щоб зробити 2P, тобто збільшення ємності, ми додаємо ідентично, зварюємо ще отак два акумулятори. P – це в нас паралельно з'єднані акумулятори. S – це в нас послідовно з'єднані акумулятори. Беремо плюс і беремо ось тут мінус. Отак ставимо. Ось так. Ось так. Не цією стороною, ось так. Оце паралельно ми так з'єднуємо. Тут варимо нікелевою стрічкою, тут варимо нікелевою стрічкою. Це в нас мінус, це в нас плюс. А тут ми так же само варимо паралелі. Зараз ось так. Просто варимо сюди, сюди паралельно з'єднали. І все, в нас є 2P. 3P ідентично. Беремо акумулятори. 3P ось так. Це в нас буде 3P. Ємність наша збільшується. Напруга залишається такою, а ємність збільшується. Це в нас паралелі, бачите, вони паралельно з'єднані. Ось так, це в нас 2S, 3P. Ось так це виглядає. Тут нікелеву стрічку проварити, тут це в нас плюс і мінус. І так припаєтесь до BMS-ки. Далі ось тут паралелі з'єднуємо. Ось так же само. Тут з'єднали, тут з'єднали і тут можете дати ще перемичку. Добре, з 2S, я думаю, я вам все роз'яснив, пояснив. Перейдемо до 3S. Це саме популярна збірка 3S, це в нас 12,6 вольта. Три акумулятори в нас йдуть послідовно. Так, тепер для збірочки 3S нам потрібно три акумулятора і BMS 3S. Ось такі є BMS 3S 20 ампер, такі є з балансуванням, тобто 20 ампер, ця в нас йде без балансу 20 ампер, це з балансуванням, бачите, тут є конденсатори, резистори і так далі. Також 40 ампер, 3S, бачите, написано. Далі тут 60 ампер, ось такі плати. Самі козирні — це от білі плати, 100 амперні. Ця плата може працювати як з 3S, 4S, 5S і так далі. В подальшому я відео вам покажу, як це все зробити. Тут дуже все просто. Є навіть в інтернеті, в гуглі розмальовано, що перепаяти, що випаяти і так далі. Добре, збираємо збірочка. Як збирається 3S? Ідентично як 2S, просто ще додається один акумулятор. Також змійкою показую, як це все зварено. Ось так. Ось так зварено. Це в нас плюс, це в нас мінус. Зараз заміряємо мультиметром, чи є в нас 12 вольт. Чекайте, бо я його виключив, нечайно думав, що він виключений. Дивимось на мультиметр. Тут у нас плюс, тобто, ну, то нема різниці, плюс та мінус. 12 вольт. Бачите, у нас є 12 вольт. Збірочка в нас 3S 1P. Як зробити 2P? Тобто ви берете ще три акумулятора, ставимо так же само ідентично в паралелі і зварюємо сюди стрічку. Давайте я вам просто для прикладу покажу, щоб ви мали розуміння, де моя стрічка. Ось так. Я зараз буду зварювати паралелі ось так. Це в нас буде 3S, 2P. Ємність у нас збільшується. Напруга залишається 12 вольт, але ємність в нас збільшується. Беремо і просто тупо отак зварюємо. Зварюємо сюди Зварюємо ось такий квадратик, наприклад. От тут квадратик, це в нас паралелі. Бачите, зараз я вам звару, покажу. Зварив, це в нас 3S, 2P. Бачите, збірочка 3S зміючкою залишилась. Я просто ще плюси і мінуси зварив. Отут наш плюс і мінус. Хочете 3P, 6P, 7P, 8P, 9P, скільки хочете. Ось берете таким чином, паралелі з'єднуєте. Ось я хочу зібрати 3P, будь ласка. Виставляємо знов плюс, виставляємо знов мінус, виставляємо знов плюс. І ідентично зварюємо плюс до плюса, і тут ці всі паралелі. І з цієї сторони також ідентично все повторюємо. Це наші паралелі. Отак же збірочка в нас виходить 3S, 3P. Давайте на 3S я вам покажу, як підключити таку збірочку, як підпаятись до BMS, де балансувальні дроти, де плюсові, мінусові і так далі. Звичайної стандартної BMS можна взяти з білої. Зараз я вам покажу, от 40 ампер, наприклад, бачите? 40 ампер. Є ось такі BMS, є на 60 ампер, які мають, пише в нас Discharge і Charge. Це в нас на зарядку контакт, це в нас на видачу. Тобто в нас є два виходи. Оце ми припаюємось до якоїсь зарядки, якийсь роз'єм зарядки припаєте, або DC, або Type-C, або ще якийсь хочете. А це в нас вже вам на видачу припає. Є ось такі BMS, також є такі на 40 ампер, на 60 ампер, що в них також є плюс та мінус, як на зарядку, так і на видачу. Тут все намальовано, тут бачите плюс і мінус. Тут ви припаюєте на зарядку один дріт і ще по одному дроту на видачу, куди ви хочете навантаження. І також все розмальовано 0 вольт. Це в нас мінус, це в нас 8,4 вольта, 4,2 вольта, 12,6. Чому вони так тут? Вони все тут детально прописують. Тобто ми беремо нашу збірку, ми знаємо, що один акумулятор 4,2 вольта має, значить у нас плюс і мінус. Оце у нас 4,2 вольта. Якщо ми їх з'єднали послідовно, вже оці акумулятори ось тут будуть мати 8,4 вольта. Розумієте, це вже 2S. І останнє в нас, бачите, намальовано 12,6 вольт. Ставите BMS-ку як вам комфортно. Дивитесь, де ваш мінус. В нашому випадку мінус у нас тут, значить ми приставляємо до мінуса. Ось так. Бачите, поставили BMS-очку. Тут припаюємось мінус. Можете нікелевою стрічкою вивести, можете дротом припаятися, як по вашому бажанню. Далі дивимось. Бачите, в нас контакт, BMS, в принципі, зроблені, всі розташовані так, як мають бути під акумулятори. Далі дивитесь по контактах 4,2 вольта.
Якщо мінус і плюс, один акумулятор, це балансувальний дріт 4,2 вольта. Ми оцей балансувальний дріт припаємо сюди до 4,2 вольта. Далі дивимось 8,4 вольта. А 8,4 вольта це в нас 2S. Дивимось сюди і контакт на 8,4 вольта. Тобто ви сюди припаюєтесь 8,4 вольта, бо це в нас два акумулятора послідовно 8,4 вольта, це в нас балансувальний. Сюди припаюємо. А далі все логічно, далі в нас 12,6 вольта і контакт у нас виходить на 12,6 вольта. От сюди ми припаємося. Отак все припаялися. Тут випаяли виводи, тобто на зарядку і на розряд. Ці білі плати, то вважаються самі кращі, тому що вони універсальні, ти їх можеш переробити. Купляючи таку плату, якщо тобі потрібно, наприклад, 3S, 4S або 5S, ти перепаюєш тут в нас резистори. Зараз я вам покажу. І в таких платах вже трошки інакше розташовано, в тих зелених більш воно розташоване під 18650, а ці плати можна ставити під любі акумулятори. Такі плати йдуть і під літій залізофосфат. Коротше, під це. Вони витримують там до 100 ампер. Тобто по короткому до 100 ампер, а в загальному я читав їхній даташит, вони короткочасно до 80 ампер, а так в постійному навантаженні вони там 50-60 ампер витримують спокійно. Тобто при постійному навантаженні, тобто постійно тягнеться через неї там 50-60 ампер, вона витримує. 100 вона не витримує, навіть в даташиті пише, почитайте навіть на AliExpress, посилання на ті всі плати я залишу на AliExpress. Почитайте на AliExpress, там китайці пишуть, що вона, тобто максимально короткочасно це 80 ампер. Але ці плати білі припаюються по-інакшому, вони припаюються по силовому одному дроту, тобто по мінусу. Тут все в нас розмальовано. Давайте я вам покажу. От 3S, в мене є 3S іменно. Бачите, ось 3S. Тут в нас йде батарея мінус і зарядка це мінус і P+. P+ ти приєднуєш, бачите, це осилена наша доріжка, ти приєднуєш, коли ти реально хочеш з неї тягнути там 60-70 ампер за кумів. Тоді до 80 ампер, коли ти навіть короткочасно. А так приєднуєшся до С мінус. Це мінус, це в нас charge, типа заряд, розряд і так далі. А це в нас навантаження P. Якщо ти хочеш реально з неї тягнути 80 ампер, то тоді ти припаєшся і сюди, і сюди. І як воно це все виглядає? Зараз я вам покажу на такій платі. Дивіться. Також балансувальні дроти. Ця плата, до речі, має струм балансування до 60 мА. Вона дуже класна. Дивіться, ця плата в мене іменно під 3S. Бачите, в нас тут розписані B1, B2, B3, B4, B5. Коли я купляю цю плату на AliExpress, я купляю завжди під 3S. Під 5S і під 4S її дуже просто переробити. Спочатку йдемо по балансувальних дротах. Балансувальні дроти під 3S. Тут у нас є перемички, вони зв'язані з мінусом, бачите, з B-мінусом. Тобто по балансувальних дротах ви припаєтесь сюди. Це в нас 4,2 вольта, оце в нас 4,2 вольта, 8,4 вольта, а це в нас 12 вольт припаєте балансувальні дроти. Ось так це все виглядає. Отак припається. Тобто ви ставите, Дивитесь, в мене B-. Ось так ту плату ставите, щоб нічого не закоротити. Це в нас батарея мінус, а це в нас на навантаження. Плюс береться безпосередньо з акумулятора плюса. Мінус припаюємо сюди. Тут мінус йде, це мінус припаюєте на мінус, а це в нас на плюс. І тих от два дрота, що звідси виходять, ви вже даєте на навантаження і на зарядку. І все. І тут ми припаюємо, дивимось, стріючки. Це в нас 3S, я вам показую, тріючки. B1, дивимось, де B1. Заводимо дротик до B1, тобто сюди 4,2 вольт. Далі B4 8,4 вольта, це сюди заводимо. І останній B+ заводимо сюди до плюса. Ось сюди заводимо. І все. І звідси ж плюса беремо, кажу, навантаження. Дуже все просто. Бачите, під 3S в нас перемичка стоїть ось тут. Показую вам ближче. Оце в нас наша перемичка в нульова. Бачите, оце в нас резистор. Якщо я вам покажу 4S плату, бачите, ось тут. Тут у нас дві перемички стоїть, а під 4S у нас має стояти одна перемичка. Ну, я тут був її випаяв, що перепаював. Ось тут ставимо перемичку між B1 і між B2. І тут же балансувальні дроти 4S ми припаємо. Тобто 4,2 вольта, 8,4, 12,6 і останній у нас 4S 16,8. І все. Тут, в принципі, у нас плата під 5S. Якщо 5S збирати, бачите, ні одної перемичечки нема, це наша плата йде під 5S. Під 4S оця перемичка, бачите, зараз я вам покажу от різницю. Давайте поступово, щоб ви не попутались. Мультиметр виключився. Дивіться, беремо плату. Це в нас 3S. Перемичечка в нас йде ось тут, на початку, бачите? І дві перемичечки в нас йде з B1 на B2. Далі 4S показую. Показую вам 4S. Давайте розвернемо також. 4S, ну блін, тут вам мені треба спаяти. З B1 на B2 має бути одна перемичечка. Це все решта балансувальні дроти. 5S показую. 5S, ні одної тут перемички нема біля мікросхеми. І як воно тут є, тут B1, B2, B3, B4 і B5 припаюємо. І все.
Ці всі креслення взяті з Гугла, народ, дивіться, по перемичках я вам покажу. 3S – це одна перемичка далі від мікросхеми, бачите, там червоним намальовано. Це у нас 4S, це ближче до мікросхеми перемичка, першої нема, а в 5S зовсім перемичок нема. Там все детально розмальовано, пояснено. Ви, в принципі, на AliExpress, коли замовляєте, замовляєте 3S, а там перепаяти дуже питань немає, як то кажуть. Але можете замовляти зразу 4S, 5S, яку вам потрібно, і там нічого перепаювати не потрібно. Просто припаєте балансувальні дроти і все.
Ви скажете, Вова, а як зробити 4S? Все дуже просто, ідентично. Маємо 3S, бачите,
Три послідовно з'єднані. І ставимо, яку робимо? 4S. Дуже все просто. Бачите, у нас є тут мінус. Так же само далі в такій же самій послідовності ми збираємо. Ось тут плюс і ось тут плюс. Ось так. І зварюємо, маємо 4S. Давайте я вам звару, щоб ви бачили наглядно. Друзі, ось я збірочку зварив. Це в нас 5S, 2P. Рахуємо, скільки в нас послідовно з'єднано. 1, 2, 3, 4, 5. Бачите? Якщо 3S, то 3 з'єднано, 2S, то так з'єднано. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Ось така от змійка. Ось так вона все складається. Отак зварюється і набирається напруга. 12 вольт, 8,4 вольта або 21 вольт з акумуляторів літіонних, там 4,2 вольта. Ось так це все виглядає. Тут я ще плюси не зварив, ну мінуси в нас тут зварені. І ось цю BMS-ку можна спокійно сюди ставити і користуватись. І маєте 21 вольт, як працює 20-вольтова система на інструменті. Так, друзі, на цьому будемо закінчувати. Я думаю, я все об'яснив, хто не розуміє, хто шарив в тій темі, хоч раз складав. Я думаю, я нічого нового не відкрив. Хто збирав такі збірочки, хто хоче попробувати збирати, будьте обережні. Як то кажуть, 7 раз відмірь, один раз чи 8 раз відмірь, один раз відріж. Так же само в таких збірках, бо це небезпечно. Ліпше 10 раз відмірь і один раз відріж. Ось так це все в нас виглядає. Хто не розуміє, кажу, всі картинки я також відео подобавляв, ви все можете бачити. Хто хоче побачити, як це все воно підключається, я в принципі вам показав тут на пальцях. Але заходьте на мої відео, саморобки, лайфхаки, де я там збираю збірочки, там 3S, 7P, потім перепаковка того оприскувача, там було 3S, 3P, або перепаковка акумуляторів від електроінструмента і так далі. Так що там все детально я об'яснюю, показую, як зварюю, теж на пальцях, повторююсь, я все розумію, приходять нові глядачі, їм це цікаво і я все детально поясню. Це все, пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.